До нашої студії вже завітала гостя, тож давайте ближче знайомитися. Це Леся Майкоса, ініціаторка благодійно-соціального проекту «Турбота від серця». Леся, доброго ранку тобі.
Вітаю вас.
Вітаємо вас у студії, раді бачити.
Вітаю. Вітаю.
Так, хочемо вас запитати, як виникла саме ініціатива, так, розпочинати ось такий благодійно-соціальний проект. Розкажіть, що вас надихнуло?
Ідея створення такого проекту «Турбота від серця», вона виникла як додаткова ініціатива, яку я ініціювала як допомогу під час війни, але направлена вона для дітей, тобто для дітей, які постраждали від війни і зараз вимушено проживають у місті Вінниці або Вінницькій області.
Скажіть, хто бере участь у цьому заході, хто може долучитися і хто, зокрема, отримує допомогу?
Якщо говорити про команду, яка допомагає реалізувати мені цей даний проект, це декілька помічників та бізнес-партнерів, з якими я поділилась ідеєю, її підтримали. Ми швидко все організували та організувались. Декого я анонсую на свої стрічки в соціальних мережах, дехто залишається в непублічному просторі.
Так, ми знаємо, що зараз саме ось увага до дітей – це дуже важливо. Так, усі ми стараємося, намагаємося якимось чином допомогти, задонатити або когось підтримати.
Так.
Ми знаємо, що зараз багато внутрішньо переміщених осіб, саме діток, так, які втратили свої домівки, втратили все те дитинство, яке колись у них було. Таким чином, ви ось створили свій проект і хочете допомогти, хоча б краплинку якогось, да, хорошого внести.
Так, проект направлений на допомогу саме дітям, внутрішньо переміщеним особам. Ми відвідали, у нас у Вінницькій області, ми дізналися, що проживають більше ніж 20 діток внутрішньо переміщених. І в сільській місцевості ще є дітей більше ніж 50 діток місцевих. Ми їм організували таке, не скажу, що свято, а більше за зустріч, таку комунікацію, на якій ми подарували подарунки від проекту, тобто від серця, і допомогли познайомитися саме місцевим діткам і дітям, які зараз там проживають. Тобто відбулася комунікація, відбулася дружба і відбулася турбота один про одного. І плюс ще отримали від проекту подарунки всі, як внутрішньо переміщені дітки, так і місцеві, тобто всі отримали подарунки.
Зараз надзвичайно багато діток, які проживають на території Вінниччини і Вінницької територіальної громади, які дійсно втратили домівки, переїхали. Як ви знаходили цих діток, як дізнавалися, які саме дітки потребують цієї допомоги і як в подальшому маєте намір теж, як ви окремлюєте, кому будете допомагати?
Цього разу це був перша поїздка, це був старт. Ми поїхали в сільську місцевість, в Вінницьку область. Чому? Тому що ми дізналися, що є більше, ніж 20 діток.
А хто сказав вам це?
Тобто вони...
Звідки ви це дізналися?
Знайомих можна запитувати, <laughs> знайомих, можна запитувати інших там волонтерів.
Ага.
Багато є шляхів комунікації. Я вам скажу так, що я не вірю в те, що говорять люди, що вони стомились від війни. Такого немає. Особисто мені дуже багато трапляється тих людей, які дійсно допомагають. І майже у кожної сім'ї є чи знайомий, чи родич, і вони допомагають, донатять.
дітям, військовим. Такої немає людини, яка б зараз була не задіяна в допомогу війни. Тобто, не знаю, мені такі ну, не траплялися. Всі відкриті, всі допомагають. І проект, коли я організувала, ми буквально його організували за 2 дні, тому що, ну, всі підтримали і сказали: да, давайте поїдемо. Тобто це без проблем. Тим більше, чому саме сільську місцевість ми вибрали? Тому що в Вінниці більш-менш забезпечуються дітки, а в сільських місцевостях, я думаю, у нас були можливості поїхати, хоча це була і дорога, ми везли аніматорів, да, це трішки були затрати, може більші, але ми туди поїхали і 85 діток отримали колосальне задоволення і ще й подарунки, і увагу, що саме головне, тому що у Вінниці як-не-як більш-менш увага приділяється, а дітей в районах, в областях, ну, менше.
Так, а є якісь вже наступні, як то кажуть, таке маленьке святкування, де воно пройде, чи ви вже його запланували і з ким саме будете проводити?
Ми його будемо проводити знову ж таки з партнерами, які зараз долучені. Не всі будуть завжди, да, підтримувати, тому що є багато інших проєктів, є багато людей, які підтримують там, друзів, знайомих. Ми будемо робити другий, третій такий поїздку, да, і вітання дітей. Це може бути Вінниця, це може бути знову ж таки область. Поки що я не можу сказати локацію, да, на телебаченні, але точно можу сказати, що це буде в Вінницькій області.
А чи як до вас можуть долучитися дітки, які потребують якоїсь допомоги або мають бажання побути на якомусь концерті, розважитись, як до вас можна долучитися до цього проєкту?
Ну, дивіться,
Чи, можливо, хтось знає якихось людей, які теж...
ми концерти не організовуємо і свята дітям ми не організовуємо в проєкті. Тобто у нас трішки інша концепція. Свята я зараз не влаштовую, я рахую це недоречним.
Угу.
Що таке проєкт?
Ви казали, що ви аніматорів везли і розважали дітки, так?
Дивіться, вони були як допомога емоції, да, дітям, і вони допомагали дарувати подарунки.
Угу. Угу.
Але ми не робили великий концерт, ми не робили масштабне святкування.
Угу.
Ми приїхали, ми достали подарунки, дарували дітям, які вимушено там зараз проживають, які, ну, можна, вони не комунікують. Да? Ми дітей познайомили місцевих і їх, і плюс ми допомогли подарунками. Подарунки ці, це не святкові якісь такі подарунки, да? Вони були тематичні, тому що у нас все-таки проект, він тематичний до Дня знань. Тобто, що це означає? Тематичні подарунки, вони закривають певні потреби тих батьків, які будуть стикатися з цим, коли дитина буде йти в школу, або якщо не йти зараз, да, незрозуміло під питанням, як будуть навчатися, чи офлайн, чи онлайн. Але для дистанційного навчання теж потрібні ті самі зошити, канцтовари, розвиваючі ігри, різні Ну, там, розвиваючі комплекти, дати там пластилин, там ще якісь от такі от моменти, книги. Ці потреби потрібно буде закривати батькам внутрішньо переміщеним. Ми розуміємо, що ми частково всіх не можемо одарити, да, такими подарунками, але кожна дитина внутрішньо переміщена отримувала і зошити, і канцтовари, і розмальовки, і ті ж самі фломастери, розвиваючі ігри. Тобто ми надали це через проект. Ми взяли аніматорів для святкування, щоб вони побачили, що є життя. Але це не був концерт і це не було святкування.
Ні, ну ми розуміємо, але це все одно таке маленьке свято, так.
Це було просто торжественне вручення подарунків, щоб дітям принести емоцію і теплоту ту саму від серця, так як називається проект. Це щирий проект від серця. Тобто це дається для розвитку і навчання дитини, тому що я вважаю це дуже важливим. Тому що ми можемо говорити про війну, ми можемо стверджувати психологічні якісь такі моменти для дітей, і вони будуть важкі. Але дітям все рівно потрібно розвиватися, навчатися, не забувати про це. Вони не мають бути позбавлені навчання і дитинства. Дитинство трішечки забрали, можливо, літом, так, але я вважаю, що осінь все-таки це знання, і як-не-як, дистанційно чи онлайн діти мають навчатися. І ми в цьому допомагаємо.
Звісно, це дуже хороша, як то кажуть, допомога. Дякуємо, що вінничани, вони не байдужі і що ви докладаєте зусилля, аби допомогти кожній дитинці. Єдине, ще таке питаннячко задам, що це не перший ваш проєкт, це вже, можна сказати, другий, така ваша маленька дитина, де ви намагаєтесь поділитися своїм теплом з іншими дітками. Скажіть, як вам ось спілкуватися з ними, тому що це багато посмішок, це багато маленьких діток, завжди ще потрібно знайти до них підхід, чи вдається контактувати?
Я вже говорила, чому я роблю ці проекти. Так, у мене був соціальний проект «Я подарую тобі мрію». Він досить був успішний, ми його 3 роки робили, поки не стався карантин, і він трішечки
Видозмінився.
видозмінився. Так, зараз під час війни я не могла не зробити щось для дітей.
Угу.
Чому я це роблю? У мене своїх дітей немає, у мене є материнський інстинкт, і я дійсно це роблю щиро від душі. І якщо дивитися на назви моїх проєктів, то вони дійсно, я подарую тобі мрію, тому що я вважаю, що для дитини дуже важливо мати мрію, йти до неї і якби жевріти її. Так? Другий проект «Турбота від серця», я теж вважаю, що потрібно дітей виховувати в любові, допомагати їм в розвитку та навчанні. Тому і щиро це повинно завжди бути. Тому я думаю, що це очікуваний проект був від мене для діток, тому що по-іншому просто не могло бути.
Так.
Ми вам дякуємо за те, що ви ініціюєте такі речі, за те, що допомагаєте діткам, які цього дійсно зараз потребують, і є прикладом для інших, що не потрібно сидіти, склавши руки, а дійсно допомагати один одному. Друзі, нагадаю, у нас у студії була Леся Майкоса, це ініціаторка благодійного соціального проекту «Турбота від серця».